ВЗУ пропан-бутан з кришкою контркришкою врізне під термопластикову трубку NLP. Заправний пристрій необхідний для зручної і безпечної заправки автомобіля пропан-бутаном. Виробник компанія NLP Туреччина. В конструкції заправного пристрою є зворотній клапан для того, щоб виключити витік пропан-бутанової суміші після від'єднання заправного пістолета. Заправний пристрій врізається в бампер, напряму під'єднується термопластикова трубка діаметр 8 мм. В комплекті кришка декоративна для врізки в бампер, кришка для ВЗУ, гвинти кріплення, гайка накидна, ніпель розрізний діаметр 8 мм.